Всім привіт! Мене звати Альона, і сьогодні ми разом з вами будемо виясняти, чи вдалося Eveline зробити аналог легендарної туші для вій Cabaret від Vivenne Sabo, яка зникла з наших прилавків. В інтернеті від консультантів Єва я вже не раз чула, що Variete є прямим аналогом туші Cabaret. Але чи дійсно це так? Тому що упаковки, ви бачите, максимально схожі. Назви Variete, Cabaret теж співзвучні, навіть в складі три перших інгредієнта абсолютно ідентичні, а це означає, що й основа формули буде схожа. Одна робилась під французьким брендом в Італії, але це не точно. Інша робиться в Польщі. Я певна, що туш Cabaret знає кожна із вас. За свою бюджетну ціну це була люксова туш, як для мене, аналогів якої я досі знайти не могла, але, можливо, сьогодні все зміниться. Ось така в неї щіточка силіконова з такими ніби голочками, які заострюються до кінчику. Що ж у нас пропонує Variete? Перше, що в мене ріже слух, це те, що щіточка виходить з тюбика без ось цього. Ви зрозуміли. Коротше, тут дуже слабий дозатор. Це таке кілечко, яке знімає залишки туші з пензлика. Як бачите, тут навіть по пензлику видно, що тут багато продукту, забагато. Подивіться, як схожий пензлик. Це ті ж самі голочки. Ви чули цей звук? Ось, отут він є. Щіточки. Variete, ось ця верхня, бачите, більш така кругленька щіточка. Cabaret, вона більш витягнута. До речі, забула понюхати. Variete, ну, класичний запах туші. Cabaret майже нічого. Cabaret туш, до якої я звикла. Я, мабуть, використала тюбіків так 10. Це те, що тільки я пам'ятаю. Нічого я не пробувала краще, ні від L'Oreal, ні від Maybelline, від Clinique мені нічого не сподобалось. Ви бачите, як красиво вона розділяє вії, підкручує їх. Вона стійка, вона не сипеться, вона не подразнює очі, навіть таким, як я, хто носить контактні лінзи. І ціна, господи, коли вона була в наявності, вона коштувала менше 200 гривень. Зараз, до речі, Variete теж підняли свій цінник, ну звісно, і вже вона наближається до 200. Ось такий от ефект ми отримуємо. Дивимося Variete. Іди сюди. Eveline – косметика, яка швиденько за цей рік. Воу, що це робиться? Хотіла вам розказати про бренд, але тут таке щось робиться з віями, що мені потрібно зупинитися. Я хочу, щоб ви подивилися. Зважаючи на те, що я майже все прибрала з пензлика, вона дуже сильно кляксає. Я не знаю, як це правильно назвати. Вона не підкручує вії, це однозначно. Зараз на них стільки туші, що вони стали важчими в раза в три. Дуже хочуть у мене опуститися, настільки їм важко <laughs> зараз морально і фізично. Я не знаю, чи я зможу виправити ситуацію, тому що в мене вже все посклеювалося. Приїхали. Але я все-таки спробую виправити становище.
Я не буду більше набирати продукту, я спробую тим же пензликом якось їх розділити. Ситуація виходить з-під контролю. Напевно, тут варто зупинитися. І ми закінчили. <laughs> Я думаю, ви бачите, що тут виходить з моїми віями. Це просто очікування і реальність. Якщо я зараз моргну, у мене цього не було, напевно, років 10, щоб мене туш відбивалась внизу. Це капець. Я думаю, тут ми будемо <laughs> закінчувати. Як ви бачите, поки що аналог для Cabaret не знайдено, але я в активному пошуці. Якщо що, пишіть мені в коментарях, якщо знайшли щось цінне, і мені варто спробувати. Вам велике дякую за увагу, а я вас всіх цілую і до зустрічі!